Сьогодні ми з вами відвідаємо дуже цікаву цікавинку Івано-Франківська. Це дендрологічний парк Прикарпатського університету. Називається він «Дружба». Знаходиться буквально в пару кілометрах від Івано-Франківська.
Один.
1 кілометр всього-навсього, підказує мені екскурсовод цього парку. Надзвичайно цікаве місце, як вже бачите, відкритий Франківськ буквально перед вами. Ну, тут побувати, напевно, вам не розкажу, для того, що ви спеціально приїхали. Прекрасне місце. Як бачите, табличка дендропарк імені Павлика. Уже звідси ви можете оприділити, наскільки тут багато насаджень. Звісно, тут можна отримати повну екскурсію. От зараз я під'їхав. До речі, часу у мене небагато, я не буду участвувати, але зараз дуже багато є гостей, особливо приїжджих з інших регіонів, які переселилися до Івано-Франківська. Вони зараз для них проведуть екскурсії по цьому цікавому місцю. Як бачите, вдалині Івано-Франківськ, буквально якийсь кілометр, і ви окунаєтеся ось таку чарівну окрасу природи. До речі, дендропарк уже з 50-х років. Досить він уже, можна сказати, старенький, але дуже мало інформації про нього було. І люди, особливо навіть івано-франківці, про нього дуже мало знають. Зверніть увагу, наскільки красиво ось такі арки. Чудова атракція для закоханих. Не буду розповсюджуватися про назви рослин і ось таких різних насаджень. Ну, тут є дуже багато. Це для біологів буде дуже цікаво все це оглянути. Зверніть увагу, яка велика пасіка. Треба подякувати працівникам. Бачите, наскільки оригінальні металічні, ймовірно, так, скульптурчики різних насікомих. Ось така цікава мураха. Деякі, ви бачите, підписані, так що легше буде оглядати. А ось тут у нас інсталяція мурахи. Ні, це не мураха, це метелик. Ось тут ми бачимо вже більш предметно. Звертаємо увагу, наскільки дуже багато вже насаджень. Я так розумію, плодоносні дерева. А зараз дуже цікава, бачите, конструкція металічна, ймовірно, вона буде формувати крону ось таким метеликом. Ось ялівець віргінський. Наскільки цікавих багато насаджень. Цікава зона відпочинку. Тут можна перепочити. Ось група людей сьогодні проводять дуже цікаву екскурсію. Так що приєднуйтеся, коли будуть екскурсії, особливо по вихідних. Знову ось така цікава опочивальня. До речі, дуже багато насаджень різних. Біля 5000 сказали, ну, чесно кажучи, не зовсім вірю, ну, по крайній мірі, дуже багато. Ось тут можете звернути увагу, наскільки велика кількість різних ялин. І що цікаво, наскільки вони гарно ростуть, такі пишні. Ймовірно, це місце дуже їм симпатизує. Досить цікава рослина, кущик, а називається вона лавровишня лікарська. Чесно кажучи, ніколи я не зустрічав у природі такого. Але якщо ми ближче подивимося, листя похоже дійсно на той же час і вишні, і лаврового листа. Перед вами колишнє озеро. На жаль, під час повені його розмило і вода вся витекла. З лівої сторони, ось тут перешийок такий, і з правої сторони у нас теж ось таке досить цікаве і чимале озерце. До речі, там бачимо, ще вода залишилася. Можливо, зараз під'їдемо і подивимося. Ось шлюзи. Звісно, коли вода, дощі спадають, тут трошки набереться, але, ймовірно, просто зараз джерел немає, щоб наповнити це озеро. Тут ми можемо зустріти ось такі цікаві квіти. В більшості ви просто їх не побачите в інших місцях. До речі, вам скажу, ось тут старі липи. Дуже затишно і під час навіть жари. І духоти тут досить пристойно прихолодно. Зверніть хоча б на оцю, я би її назвав сосна, смерека, як вона називається, ну просто ви її не зустрінете, тому що я, мандруючи, такого навіть не зустрічав. Ось такі цікаві плодоносні, що це у нас? І не вишня, і не абрикоса. Ось, зверніть знову ж увагу, які смирічки цікаві. Тут дуже багато кедр.
Дуже тут багато хвойних ось. На жаль, деякі, бачите, щось їм не сподобалося. Зверніть увагу на цю ялинку, ну прямо красуня, настільки пропорційна, ідеальна ялина. Дуже багато цікавих насаджень. Ну і як тут можна не милуватися цією красою? Попадаєте буквально за пару хвилин з міста ось таку красу. Окунаєтеся в цю природу. До речі, тут уже від траси досить далеко, шуму, гаму того немає. А це, я так розумію, дослідницьке поле пшениці. Бачите, наскільки молодих насаджень. Цікава така конструкція для відпочинку. Якраз на даний момент, ви бачите, проходить екскурсія. До речі, сьогодні дуже багато екскурсантів зі всіх областей України, оскільки це переселенці. А ось у нас поляна із квітами. До речі, тут, я наскільки розумію, дуже багато лікарських. Похоже на арніку. Ну, ймовірно, вона декоративна арніка. Ось така краса.
42 роки до
Ми зустріли доцента біологічного факультету Прикарпатського університету. Дуже цікава людина. Вона тут знає дуже багато. Ось зараз перед вами, зверніть увагу, вона вам розкаже про цю рослину. Напевно, мало хто, всі чули, але мало хто бачив, як вона виглядає.
Це родіола рожева або карпатський женьшень.
Віра Іванівна.
Ну, рослина занесена в Міжнародну червону книгу і, звичайно, Червону книгу України. Називають в народі золотий корінь. Ну, використовують гуцули від різних хвороб. А фактично її дія така, як женьшеню на Алтаї. Вона піднімає опірність організму, настрій викликає. Ну, тільки в кого високий тиск не можна, бо піднімає й тиск.
Ірина, гарно дякую. Ось такі чудові люди, які тут роблять все для того, щоб цю красоту зберегти і приумножити.
Тільки так. І щоб знали, що викопувати коріння можна, коли їй 10 років. Цій наші 2 роки, бо я її розвела з паростків. З одного куща поділила на 38, був великий кущ.
Наскільки цікаво, ніхто, напевно, не зустрічав, бо я перший раз бачу. Пані доцент, як називається?
Асфоделіна.
Ось така назва. Але я би хотів ще повернутися, щоб ви побачили неопалиму купину.
Ясенець білий, так.
Всі знають біблійську притчу, як горіла неопалима купина. Ось вона перед вами. Вона прижилася, до речі, на цьому полі. Вона дуже цікава.
Ботанічна назва ясенець білий.
Як?
Ясенець білий.
Насінець?
Ясенець.
Ясінець білий, літературна назва.
По латині Серотамнус альбус.
Але я попрошу вас ще, Віра Іванівна, розкажіть, як він, чому він горить. Ви щойно мені розказали.
Бо виділяється ефірна, коли в повітрі температура до 40 градусів, він виділяє ефірну олію. Якщо підставити сірник, вона загориться, а рослина залишається жива. А ефірна олія кругом згорить.
Ось вам є релігійна, біблійна, як кажуть, легенда.
Ну, походить рослина з Греції.
Ось така цікава річ. Підійшли до дуже цікавої рослини. Ви, напевно, її зустрічали в горах, особливо там, де є скелі, скали. А називається ця рослина, Віра Іванівна?
Молодило, це з родини очиткових товстолистих. М'ясисті такі ці. Ну, по-різному її називають.
Як?
Молодило руське. І, в принципі, і очиток кажуть. В народі кажуть, якась декоративна капуста. Досить вже такі великі квітки однопелюсткові. І воно дивина, дивина дрібноквіткова.
А ось це, що перед нами зараз?
А це чистець австрійський.
Чистець австрійський. Теж ви його не побачите.
Як на клумбах вирощують.
О, ясно.
Але таку, як латинська назва. Дігіталіс назвали діоксин. Таблетки. Або м'ята лимонна.
М'ята лимонна перед вами, або називається інше меліса.
Меліса лікарська.
До речі, дійсно, я розтер, ну, пахне прямо лимоном. Віра Іванівна, рекомендую вам відкривати платні курси і екскурсії по цьому полю. Надзвичайно настільки цікавих рослин.
Ароматичні ями були.
Як?
Гроноями.
Давайте підійдемо, не був. Я ще тут на цьому полі, на цьому кусочку ще не.
Ось бачите, різні кущики, які ялина звичайна, гніздоподібна.
Так як гніздо.
Ялина двоколірна. До речі, да, рідкість. А це колір дійсно такий, чи воно пожовкло само по собі?
Ні, вона має такий колір. Коли розвивається, потім воно стане зелене.
Ага.
Але таке спочатку таке бордове.
Наскільки цікаво.
Це яловець козацький. Бо там ще в нас є яловець китайський.
Досить оригінально посадили навіть, бачите, якою формою.
То є така Леся.
Як називається?
Леся, дівчинка, яка якраз квітами займається. Вона їх любить і вирощує.
Чи біля поля, ви бачите, є ось такі зразу подача води, можна полити в період засухи. Ось такі оригінальні доріжки в формі метелика і інших. А зараз Ірина скаже, що це за такий цікавий басейн.
Це називається ароматична яма, тобто висаджені всі рослини, які виділяють фітонциди приємного запаху. Там є лавочка, можна собі сісти і дихати ароматично. Тобто, ну як би сказати, ну є, наприклад, масажний кабінет, а то аромакабінет, ароматерапія в природі.
Ароматерапія, типа.
Ароматерапія в природі.
А коли воно найкраще пахне? Якийсь період певний.
Якраз тепер десь приблизно на Івана. Отам м'ята все цвіте. Це маєте ехінацея пурпурова. А це все м'ята, це м'ята холодна. Коли взяти листочок в рот, як вітер.
Ага. Як лідінці, м'ятні, ось щось типу того.
Так, якщо орбіт без сахара. І там монада. Біля неї он ця, що в Криму. Лаванда. Лаванда, гісоп, монада. Все таке пахуче. Ну і всі хвойні. Це яловець козацький, а то яловець китайський. Такий самий подібний до козацького, тільки трошки інший колір листків. Козацький він росте всюди в Карпатах. Ну а це завезений декоративна форма. Там барбарис.
А оце барбарис.
Так, і там барбарис, два види барбарису, зелений і червоний. Це теж. Так.
Які цікаві, от не бачив. Це декоративні ось такі кущики хвойні.
Так. Це сосна гніздоподібна. Як гніздо. Декоративна.
Ну, неймовірне місце. Чесно кажучи, дійсно люди ходять такі, платять гроші.
Це спаржа.
Це як?
Це спаржа. Або холодок.
Спаржа.
А тут можна оздоровитися за годину.
А це сосна гірська або жереп.
Жереп. А, це в горах уже високо, ось такий.
Жереп. Говорить так.
Але дивно, що він росте тут, а це ж не гора.
Воно як дерево, але бачите, каміння насипало.
Ага, ви так спеціально, щоб підсушувало умови.
Так, створили йому умови.
Ну, скажу вам ще від себе, як бачите, тут просто дуже багато таких рослин, різнопланових і з різних, можна навіть сказати, континентів. Вони прижилися тут, що саме дивне. Я розумію, що десь їх за ними дивляться, але все ж таки температура, ґрунт, він же ж одинаковий.
Це бірючина строката, чи що називають облямована. Оця з різних листків. По-російськи бересклет. Бірючина.
Дивовижно просто.
Ну, тут лавки можна сісти, відпочити. Я вам згадала шавлія.
Шавлія.
Шавлія кільчаста. Там забула, вилетіло з голови. У нас є голуба, повісла, багато, це кільчаста шавлія.
Зараз ми з вами зайшли в приміщення, де сушаться вже зібрані лікарські рослини, самі різні. До речі, ви тут можете і придбати. Звісно, ви тільки узгоджуєте попередньо, якщо будете їхати сюди. Телефон в інтернеті дендрологічного парку є. І ви зможете, домовившись попередньо, приїхати і купити натуральні еко засушені рослини. Тут дуже, бачите, такий невеличкий музей є. Дуже цікавий. Ну і Вірі Іванівні дуже велика дяка сьогодні за такий цікавий екскурс у свою роботу і для нас.
Чекайте, як було б чай десь готовий, то я би вам подарувала.
Ось тут навіть дуже цікаві різні. Так, а зверніть увагу, тут освітлення не ахті, але наскільки цікаве молюски, риби, раки, це все вже заспиртоване.
Ну і там борсук, деякі тваринки.
Ну що ж, ми з вами пройшлися по цьому чудовому куточку Івано-Франківська. Надзвичайно цікаве місце, дуже естетичне, навіть я би сказав, лікарське. Однозначно приїжджайте сюди, однозначно ви отримаєте надзвичайно багато цікавого пізнання про нашу природу. Крім того, ви можете туди придбати вже готові лікарські рослини сушені. Прекрасне місце. Я надіюся, цей парк буде розвиватися і стане окрасою Івано-Франківська.